2005 році я її написала. От тільки зараз ви її почуєте. Чесно кажучи, перший раз. Я боялася так заспівати, думаю. Але, мабуть, на той є час любі пісні. Для вас звучить «Чи ми народ?». Чи ми народ, чи ми населення, чи, може, просто ми юрба? Нап'ємось до чортів веселеньких, хай тішить сварка та гульба. Своє клянемо, інше хвалимо, берем чужих поводирі, вогнем диявольським знов палимо отецькі звичаї старі. Ми звикли всі до деформації, поїв поспав, та й все. З душі вже стерли слово нація, а з думки хто її спасе? Чи ми народ із геном мужності, з корінням сили і доброти? Чи ми народ? Спитати мусимо, спитати і відповісти. Мужності дай, Божої силу, мудрості дай, то є важливим, спокою дай, витримки сили і передай все те, що зуміли, а ще додай, великий Боже, те, що усім було б людям Боже, а ще додай вірності брата, і щоб була у кожного хата. Хвати брехні, ми вже стомились і у грязі утопились, згубивши чесність та гординю, і шукаєм істину єдину. Сміх поза очі, те, що маєм, лиш копійки в руках тримаєм. Невже ми родилися мовчати, невже так вчили нас батько й мати? Лиш не тримай, за дурнів не треба, Боже, віддай все добре із неба, серцем прийми, змінити на краще, і щоб ніколи не було важко. Очі відкрий тим, хто осліпли, зла не бажай, будь завжди привітним, муку порви, хай буде лиш манна, і нам скажи, коли буде правда, чи ми народ, чи ми населення?
Давайте подякуємо пані Людмилі. Слугувати людям – то найвища служба. Я пропоную зараз нам вишикуватись в колону і